Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночі в лоті буде вісім одиниць, розмір від тридцять восьмого до сорок шостого. Чоловічих в лоті буде одинадцять одиниць, розмір від сорок шостого до п'ятдесят другого. Всього в лоті дев'ятнадцять одиниць. Є така моделька на манжетах, на резинці. Вартість лоту п'ять тисяч чотириста десять гривень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят п'ять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!